Співак Віктор Павлік намутив спецперепустку для своєї коханої дружини, а та взяла і виклала в сторіс про те, як її улюблений Шикидим подарував їй спецперепустку про проїзд у комендантський час через Південний міст.
Зай.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Я для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Пер... Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
Ви знаєте, от роблять дурниці дорослі люди, які є, в принципі, рагулями, а чомусь соромно мені, якийсь іспанський сором за те, що робить Віктор Павлік зі своєю дружиною. Ну, не можна ж бути такими тупими, нерозумними і не відчувати того моменту, який нині переживає держава і люди, які живуть у цій державі.